Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 23 червня, 5:30 ранку. Активний літ бджоли вже з самого раночку. Бджілка йде, жовту обніжку несуть. Всі сім'ї вже, в принципі, працюють. З самого раночка робота йде. Сьогодні будемо на нашу прививочку одягати ковпачки, роздавати сім'ям, де в нас сумнівні матки, яких ми будемо забирати, або матки, вірніше, є сім'ї, в яких немає в нас маточок. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.